Привіт, привіт! Сьогодні познайомимось з чудовою жінкою Валентиною Володимирівною, яка пройшла свій життєвий шлях, так, і на сьогоднішній день вона вирішила додати такого колориту до свого життя. Так? А чим ви займалися все своє життя до цього, так? А що вас надихало?
Ну, все своє життя я працювала. Працювала багато. Стаж в мене великий, понад 40 років. Працювала я на обчислювальному центрі, потім працювала багато років в банку на різних посадах. Коли стали підростати мої онуки, я пішла на пенсію і вже з тих пір практично не працювала. Але життя треба було чимось позитивом якимось заповнювати, і ми з чоловіком пристрастились до подорожей. Подорожували ми спочатку по Україні, дуже полюбляли Карпати, часто їздили в Карпати, відпочивали там, всі такі місця відомі, старались побувати там. Потім почали їздити в Європу. Це нас, ну, ще цікавіше нам було, тому що у нас було життя одне. Коли ми вперше попали за границю, там життя було дуже, ну, зовсім інше, і нам було дуже цікаво. Ці подорожі, вони нас наскільки надихали, наскільки ми чекали слідуючий раз, коли ми поїдемо, от, що це, ну, був позитив мого життя. То ми їздили в подорож, потім приїжджали, я намічала далі, куди ми можемо поїхати, і починала готуватися до цих подорожей.
Тобто життя від подорожі до подорожі, так?
Так, від подорожі до подорожі. У нас десь вийшло, що ми подорожували, ну, практично два рази на рік. Один раз по Україні, другий раз їздили за границю. Об'їздили майже всю Європу. Навіть вдалося нам побувати в Арабських Еміратах. У нас там був круїз по Персидській затоці. Це було дуже цікаво, тому що, ну, там зовсім життя не похоже на наше, і уклад, і природа, і все зовсім інше. Але потім у нас, ви знаєте, почався епідемія ковіда. Це було дуже таке тяжкий час, особливо на початку епідемії, тому що ми всього боялись, сиділи вдома, нікуди не виходили. І за ковідом тільки ми воспрянули духом, що, можливо, знов можна кудись поїхати, розпочалася війна, яка також, ну, дуже негативно на нас всіх вплинула, було дуже важко.
Та й зараз не легше.
А скажіть, будь ласка, ви зараз змінили в певному сенсі своє життя і починаєте змінювати. А що саме такого цікавого трапилось?
Ну, що зараз змінилося? Зараз, так як я людина енергійна, мені потрібно було, крім повсякдення, щось таке, якусь отдушину, щось для душі, щоб мене щось радувало в ці дні, щоб мені щось було новеньке, щоб цікавеньке. І от тоді я зустрілася з Євгенією.
Тобто це був такий посил вселенної, як то кажуть.
<laughs> Можливо, і так. От. Ми зустрілися з Євгенією, яка мені розказала про компанію LR, далі як я все не запомню.
LR Health and Beauty, так.
<laughs> Да. От. Я не можу сказати, що я з першого разу зацікавилась. Але потихеньку Женя дуже позитивна жінка, яка для мене, мені просто спочатку був не скільки цікавий, не скільки цікавила мене компанія, скільки мені було цікаво розмовляти з Женєю. І потихеньку я почала читати про LR, слухати Женю, що вона мені розповідає. І десь через місяць я лише вирішила спробувати і зробила перше своє замовлення.
А от що вас стримувало? Оце рішення, чому не зразу, а чому через певний період часу? От, чи були якісь, можливо, життєві стопи, як то кажуть?
Ну, життєві стопи були у мене такого плану, що я все своє життя я працювала в установах, де був чіткий розпорядок, початок робочого дня, кінець робочого дня. І я ніколи не була вільна в своїх поступках, помислах. І мені навіть ну, було дивно на початку трошки, що можна не ходити в установу і разом з тим ну, починати працювати, щось для себе напрацьовувати новеньке, щось вивчати.
Тобто ви навіть не вірили спочатку, що таке є можливим, так?
Ні, я не вірила. Я, в принципі, я чула десь так щось про алоє вера, але я ніколи цим не цікавилася. Я ж говорю, що моє хобі – це подорожі. І тому, крім подорожей, мене так не дуже щось цікавило. Але позитив Жені наскільки мене вплинув, що я вирішила все-таки, думаю, така розумна жінка, мені щось розказує, я ото впираюсь і ніяк не хочу чути її. Ну і вирішила розпочати з того, що, думаю, потрібно попробувати цю продукцію.
Ось, от і тут я вам кажу, так, і Валентині Володимирівні завжди, що бізнес LR – це не бізнес продукції, не бізнес компанії, це бізнес відносини, бізнес людей. Тож будьте терпеливими, <laughs> так? Треба знаходити у людини те, що необхідно їй, і розкрити той потенціал, який є в особі. А скажіть, будь ласка, от ви познайомились зі мною, так? Я вам розказала, що є компанія, є певні продукти харчові, так? Тобто це наше харчування. А коли ви стали партнерами, який світ додатково ви побачили для себе? Ну, от що в LR ви побачили такого, про що, ну, при зустрічах неможливо дізнатися?
Ну, по-перше, я зробила перше своє замовлення і вирішила я попробувати з питних гелей алоє вера персик. Я розпочала приймати цей гель, і він мені дуже сподобався. Приймала я по рекомендованій схемі, і буквально десь через 2 неділі я відчула великий прилив сил, енергії. Я стала набагато активніше. Мені хотілося кудись бігти, щось робити і так далі.
Ага, добре. А скажіть, будь ласка, от ви вже в компанії є певний період часу. Є щось таке, що надихає? Ну, от сьогодні локдаун, світла ніде нема, напевно, повинна бути депресія, а ви ні, ви в кафе <laughs> сидимо і працюємо. Що ж такого цікавого дозволяє?
Ну, в мене депресія є. Я молюсь на свого наставника Женю, тому що вона мене витягує. Якби не вона, то я б сьогодні цілий день просиділа б з книжкою і навіть не вийшла б з квартири. А так як я не могла відмовити Жені, і ми вирішили з нею зустрітися і записати це інтерв'ю. Мене надихає в першу чергу сама Женя, а потім вже компанія LR. Я знайомлюсь з компанією, я підписана під багато чатів, де, оказується, на Україні дуже багато людей займаються цією продукцією. І люди, які вже випробували на собі, я ще не все випробувала. Я потихеньку замовляю продукцію LR, і щоб про неї розповісти, я стараюсь сама її вживати потім. І тому я з великим задоволенням слухаю ці всі чати. От по кожного понеділка розповідають про продукцію LR, про те, як її приймати, що можна нею вилікувати. В компанії LR є продуктова лінійка, яка забезпечує нам покращення нашого здоров'я. Також є доглядова косметика, є парфюми. Багато ще є іншої продукції, з якою ще я не дуже знайома. Але з тим, чим я познайомилась, я дуже задоволена, тому що продукція дійсно дуже хороша. Оці питні гели алоє вера, вони є різного направлення. Є гелі, які підтримують імунітет, є гелі, які підтримують серцево-судинну систему, впливають на настрій. Це от оцей алоє персик, коли я почала вживати, він дуже смачний і він заряджає енергію наші клітинки, очищує їх.
Ну, я бачу, що ви вже за цей, в принципі, недовгий час вже стали експертом по продукту.
Да.
Напевне, продукція вам дуже подобається, так?
Подобається, так, дуже подобається.
А скажіть, будь ласка, окрім продукції, а чи знайомі ви З кимось ще? Побачили ви людей, які цим займаються?
Продукція LR, вона дає нам можливість покращити своє здоров'я, покращити свій зовнішній вигляд. Але помимо цього, займаючись продукцією LR, можна сказати, що ви починаєте свій бізнес. Тут не тільки можна лікуватись, можна ще й заробляти гроші. Для цього треба розвивати свою роботу та розповідати багатьом людям про цю продукцію. І цього нам дуже допомагає команда людей, яка зібралася в LR, тому що вони дуже багато розповідають, як зробити, як з людьми общатись, як розповідати про продукцію. І для цього також проходять тренінги, на яких ми можемо більш детально з цим ознайомитися. Також дуже багато інформації є в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Так, якщо ви забажаєте ознайомитись з продукцією, це все можна побачити і послухати.
Угу, дякую. А скажіть, будь ласка, от чи змінились якісь свої внутрішнє ставлення, ну, от до життя до LR і після LR? Чи, може, якісь мрії з'явилися наново? Адже, ну, <laughs> всі ми в сьогоднішніх умовах і думки різні. От до LR це так, а після LR от щось таке стало більш емоційно насичене. Можна так сказати?
Ну, в принципі, можна. Я собі думала, що якщо розвивати відносини, якщо можна так сказати, з LR, займатися цією продукцією, пробувати стати не тільки користувачем, а і консультантом по продукції LR, то я могла б собі допомогти її мрії по подорожам.
Так.
Я могла б в LR, я так думаю, що якби все склалось в мене добре, я би могла заробляти на свої подорожі з допомогою цієї чудової компанії.
<laughs> Скажімо так, я вам бажаю, щоб ви не лише були консультантом, а й навчилися надихати людей, будувати власну команду. От з власною командою саме формується ота реалізація мрій, так, коли цікаво з людьми спілкуватись, коли цікаво передавати знання, надихати інших. І от коли вже є сформована команда, то це вже шлях до реалізації мрії, до тих самих подорожей, особистих або разом з командою. <laughs> Так? Тобто це таке вже, ну, більш широкі мрії, так, широкі реалізації. Чи стали, от, ну, я вам показала якісь перспективи, так? А чи стали ви щось робити такого унікального, що до LR ви, в принципі, не робили і в чому не було сенсу? Якісь дії, вони змінились?
Ну, дії я своїм знайомим стала розповідати про продукцію. І не тільки розповідати, а декому і замовляти цю продукцію. Але поки, якщо чесно, то в мене поки, ну, не дуже добре продвигаються мої справи. Команди в мене своєї ще немає, але я надіюсь, що в будущем команда буде.
Ага. Ну, в принципі, кожен з нас він проходить один той самий шлях. Якщо ви побачите мої відео двохрічної давнини, то я також сама була, когось якось шукала. І це абсолютно нормальний процес, коли спочатку ми починаємо розповідати, стаємо професіоналами, і в нас з'являється команда. Тож це питання часу. Ось, і дуже вам цьому бажаю, так щоб дійсно ви дійшли того часу, <laughs> коли дійсно вас почнуть слухати, поважати ваш вибір і хотіти наслідувати йти за вами. Це така, ну, дуже серйозна, я б сказала, робота, коли саме за вами хочуть піти. А для того, щоб люди хотіли піти, їм необхідно розповідати інформацію давати. Так? Тож, да, будемо працювати далі.
Так, дякую. Будемо працювати, будемо надіятися, що все вийде.
Так, однозначно. Тож, бувайте, якщо що, до Валентини Володимирівни звертайтесь, вона вам розкаже, покаже, приєднає до команди, так, і з задоволенням, впевнена, буде працювати. Так?
Пока.
Все, бувайте.